Лучанка Лариса принесла в майстерню взуття свого чоловіка. Випадково дізналася, каже жінка, що тут допомагають військовим.
В інтернеті побачила. Військовий дякує, що хороші майстри, які безкоштовно військовим ремонтують. І таких людей, звичайно, що потрібно підтримувати. Велика їм дяка.
Взуття приносять, берці, розгрузки, бронежилети. То, що просить, те й робимо. Рюкзаки, буває, привозять. Вроді би він цілий, а осколками посічений. З 22-го то бувало таке, що по пару днів просто робили сугубо військовим, нічого не приймали, не ремонтували. В суботу виходили, і в неділю виходили. Бронежилет ремонтувати.
Олександр ремонтує взуття з 16 років. Каже, завжди намагався зменшити ціну для пенсіонерів чи переселенців, а від початку війни з 2014 року допомагає військовим.
Приходять забирати, питають вартість, ми військовим безкоштовно. Трохи спорять. Навіть один каже, не вийду, поки не розрахуюся. Там, хоч б, каже, банку варення візьміть. Був то хлопець Вовки да Вінчі. Буквально недавно працівник ТЦК був. Каже, хлопці, якщо я скажу, де я працюю, ви за гроші не захочете робити. Але військові є військові. Ну а як з них гроші брати? Мене совість не дозволяє.
Помічнику майстра Валерію Любежанину 67. Говорить, робота із взуттям та військовим обладнанням складна, але потрібна, тому такі замовлення виконують в першу чергу.
Це саме менше, що ми можемо зробити для них. Ту роботу, яку вони роблять, це не зрівняти. Та й дають нам робити. Ми працюємо, і ми повинні їм чимось віддячити. І для військових, і для цивільних стараємось робити якісно. Це наша робота.
За рік, кажуть майстри, ремонтують кілька сотень речей, які приносять в ремонт захисники України. Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.